Жінки – це п'ятдесят відсотків успіху України.
Проблема, наприклад, корупції в Україні. Вона ж проблема не тільки в тому, що там вершки обкрадають державний бюджет. Проблема йде від самих низів, тобто у нас все суспільство хворе, коли люди беруть п'ятсот гривень за голос, вони віддають право там корупціонерам зверху насправді грабувати країну. Тобто у нас все пов'язано. У нас корупція, до речі, велика і в громадських організаціях, і в журналістиці. Ну, тобто вся сфера нашого життя, да, пронизана корупцією. Це справа, те ж саме можна сказати про дискредитацію жіноцтва. Тобто мова йде не тільки про те, що у нас в політиці мало жінок, да? Ми бачимо, що ми стикаємося з тими явищами, да, в усіх сферах життя насправді України. Тому що жіноцтво у нас зазвичай має менші зарплати. Жіноцтву, якщо ви не знаєте, от ви ж жур... тут є ж є журналісти, да? Я тобто знаю, коли я поступала в інститут Шевченка, там чітко стояла, перевага надається хлопчикам. Тобто, коли за тобою визнають, що ти в цьому питанні, наприклад, кращий, тобі навпаки стає легше діяти, тому що жінка має більше, скажімо, можливостей. Е...
Гнучкіше, можливо.
Ні-ні-ні, вона має навіть більше сили, особливо в чоловічому середовищі. І ще й чоловіки починають потім ще допомагати. Самі цього не усвідомлюючи насправді. А, важко це перейти, знаєте, ту скляну стіну. Тобто, але коли ти починаєш демонструвати успіхи, навпаки, все лягає до твоїх ніг, тому що як жінці це тобі легше, як жінці тебе там, не знаю, там Беркут не заб'є до смерті. Ну, тобто є такі навіть речі. Так, якщо говорити про дискримінацію, і найбільше я зіткнулася з дискримінацією от останній рік. Навіть не всі попередні, зіткнулася найбільше дискримінацією під час Майдану. Я просто чітко пам'ятаю, що у нас, наприклад, в сотні брали тільки чоловіків. Навіть не було в сотнях жінок. Чому? Хоча це було не в інтересах Майдану, не в інтересах країни. Тому що коли жінка стоїть перед беркутівцем, у беркутівця падає п'ятдесят відсотків ефективності. Таки, в політику беруть людей з ресурсом, ну, таки, з іміджевим ресурсом. Так? А проявитися на Майдані жінці було набагато важче через цю дискримінацію. Знов таки в АТО, знову таки набагато важче. Да? І тому ми зараз навіть бачимо в ці часи такі якісь силові війни Майдану, знову таки проходить дуже багато людей, яких ми раніше не знали, але це чоловіки. Хоча насправді була б менша ця дискримінація, було б більше жінок.
Плануєте, що планує Народний фронт? Особисто ви. Ви пройдете до парламенту. Що ви плануєте, перші три кроки, які ви зробите у парламенті?
Ну, ви знаєте, знову таки, я тут вам скажу ту тезу, яку каже Народний фронт, і вона, чому я вам скажу, тому що вона абсолютно зараз справедлива. Мова ж зараз іде не тільки про вибори Верховної Ради, про вибори уряду, про вибори прем'єр-міністра. Я дуже зацікавлена, щоб Арсеній Яценюк став прем'єром, тому що він талановитий економіст, він хороший прем'єр, і в даній ситуації дуже важливо якраз стримати економіку України. Тобто, да, ми претендуємо на керування уряду. Далі, що мені особисто насправді дуже близько, ми претендуємо на військовий блок.
Справа в тому, що коли головнокомандуючим був Турчинов, для мене це дуже важливо. Наші втрати на війні були набагато нижче, просто набагато. І вже є в нас цілий перелік людей, які тоді активно діяли в військовій сфері. Їхній досвід, я вважаю, досить таки корисним. Тому що, знаєте, зараз насправді людське життя на війні – це є найважливіше. Тому що ми вистоїмо тільки коли ми покажемо, що ми збережемо життя своїх людей. Тому що інакше не буде просто кому нас захищати. Там дуже важкі психологічні.
Жінки – це п'ятдесят відсотків успіху України.